А на продаж до нас заїжджає Elantra 2017 року випуску з 2-літровим атмосферним надійним двигуном, не GDI, на звичайному гідротрансформаторі, на автоматичній коробці передач, шестиступінчатій. По автомобілю у нас лінзована оптика спереду. По Америці були невеликі пошкодження по передній частині, повністю все зроблено, по комплектації гарно з безключовим доступом на передніх двох дверях. Також у нас присутній люк, текстильний салон з електропакетом, автоматична коробка передач, підігріви сидінь, великий дисплей з Android Auto та CarPlay. Також у нас є двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, мультикермо, датчик світла та дощу, датчики сліпих зон, стабілізація, всі електросклопідйомники та регулювання зеркал працюють. По задній частині салону у нас теж текстиль, просто в ідеальному стані, майже ніхто не їздив, багато місця по задній частині. Автомобіль в таксі не катався, гарний пробіг в авто, повністю оригінальний. По техніці, по ходовій частині, по двигуну та по коробці жодних нарікань я не побачив. В ходу без нарікань. Є моменти по кузову, по передній частині підфарбування, але більшість запчастин по Америці замінена. Отакий гарний апарат. Придбати можна в кредит, лізинг або за готівку. Переглянути на Сумській, місто Київ, Голосіївський район. Кредит, лізинг, готівка та Trade-In.